Ще не встиг Дональд Трамп вступити на посаду президента Сполучених Штатів Америки, а в нього вже з'явився свій Андрій Єрмак. Як пише американська преса, під час першої розмови Зеленського із Трампом після виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки був присутній і Ілон Маск, людина, яка зробила багато для того, аби Трамп переміг під час нинішньої виборчої кампанії. От питається, хто такий Ілон Маск при Трампові? Поки що невідомо. Чи буде він керувати його офісом, чи буде він його радником, чи посяде він якусь посаду при президентові Трампові, невідомо. Але Маск бере участь у перемовинах із Зеленським. Так само, між іншим, як і Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, який завжди поруч із Зеленським. Він завжди бере участь в усіх перемовинах. Хоча за тим обсягом і функціоналом, який є у Єрмака, він би міг просто сидіти в Україні і керувати ефективно офісом. Потужно і ефективно. Схоже, Маск – це новий Єрмак при Трампові.